Чи пам'ятаєте ви, хто є найкращим українським дипломатом і переговорником? Це Збройні Сили України. Чим міцніше вони стоять, чим потужніше б'ють окупанта, тим сильніші позиції України на будь-яких перемовинах. І от тоді чим мала би б займатися Верховна Рада і вдень, і вночі? Звісно, посилювати наші сили оборони. Особливо, коли через дипломатичні помилки призупинене постачання озброєння та даних розвідки, коли ситуація на Курщині, Донеччині, на Харківщині погіршується, коли воїни криком кричать, що їм не вистачає ні дронів, ані ребів, ані техніки. Але чомусь влада думає про що завгодно, крім найважливішого. І це відображається в порядку денному. Петро Порошенко щотижня на фронті. І ми чуємо одне й те саме вже більше року. Віддайте військовий П Д Ф О бригадам напряму, щоб вони швидко і ефективно закривали найбільш нагальні потреби. Зараз критичний момент, і нам треба єднатися навколо нашої армії.